Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про ще один символ України – рушник. Послухайте віршик. Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свої хати, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. В нашому народі рушник вважають оберегом, тому що раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вишивали рушничок, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій збереглося і до наших днів. В українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називався той рушник утирач.
Ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки, а для дітей матусі вишивали рушник-утирач окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивають рушничок, так званий грайлик. Вважалося, що такий рушник допомагає хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушник для дівчаток називали росяничкою. На рушничках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символ дівочої краси та вроди. Наше життя – це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні червоні, жовті, зелені, блакитні кольори. І вічними будуть символи здоров'я, щастя та злагоди. У нас на Україні кажуть, хай стелиться тобі доля рушниками. Бажаю вам, дітки, щастя та веселої вдачі. До побачення, до нових зустрічей!